Добрий день, шановні колеги. Радий вітати вас на даному заході. Дякую організаторам конференції за запрошення. Сьогодні хочу розповісти вам про е, таку проблему, як біль у системі трійчастого нерва. Дуже часто до невролога е, звертаються пацієнти чи по направленню, чи самозверненням е, через біль у обличчі чи голови, для того, щоб сказати, чи це є невралгія трійчастого нерва, чи не невралгія трійчастого нерва. Давайте розберемося, що таке невралгія трійчастого нерва. Це є порушення, яке характеризується повторюваними односторонніми короткочасними болями, схожими на електричний розряд, які раптово виникають і раптово закінчуються, а також вони обмежені зоною іннервації однієї, однієї чи кількох гілок трійчастого нерва. Згідно міжнародної класифікації головного болю, як я вже охарактеризував даний е, вид болю, плюс біль має усі наступні характеристики. Триває від частки секунди до двох хвилин, він є високоінтенсивний, а також характеризується по типу електричного розряду, стріляючим, колючим чи гострим болем. Провокується нешкідливими подразниками у зоні ураження трійчастого нерва. Тобто навіть незначні подразники, перехід із теплого в холодного чи з холодного в тепле приміщення, від подразнення вітру чи навіть чищення зубів або жування може провокуватися больовий синдром, виникати різкий електроподібний е- біль, напад болю. Також варто розрізняти тригемінальні автономні цефалгії. Це є група рідкісного е- первинного головного болю, що має схожі клінічні ознаки, але відрізняється частотою, тривалістю і тригерами, а також лікуванням. Характеризується інтенсивним однобічним болем у ділянці іннервації трійчастого нерва, супроводжується, на відміну від е- тригемінальної невралгії, супроводжується однобічними краніальними вегетативними симптомами, тобто сльозотечею чи ін'єкцією кон'юнктиви, закладеністю носа або ринореєю. І окремий напад може тривати від кількох секунд, характерне для сунга, до декількох місяців, наприклад, для гемікранії континуа. А також характеризується частотою нападів, тому що частота нападів може варіювати від сотень нападів на день до постійного болю, що характерно, як я вже е, озвучував, для гемікранії континуа. Чому важливо розрізняти тригемінальні автономні цефалгії? Тому що ефективність лікування значно відрізняється між окремими формами. Давайте почнемо із кластерного головного болю. Він частіше зустрічається у чоловіків, у молодих чоловіків віком від двадцяти до сорока років і може перебігати по двом формам. Це або епізодична форма, або хронічна форма, які можуть переходити одна в одну. Характеризуються однобічним болем, який супроводжується краніальними вегетативними симптомами та психомоторним збудженням. Один напад триває від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин і може повторюватися декілька разів на добу до восьми разів на добу. Але в середньому зазвичай пацієнти відчувають від одного до трьох нападів на добу із тривалістю від сорока п'яти до дев'яноста хвилин. В епізодичній формі зазвичай спостерігається один-два кластерних цикли на рік, кожен який триває від шести до дванадцяти тижнів. І часто цикли починаються і е, закінчуються е, менш вираженими і рідшими нападами. Тобто хвороба ніби поступово набирає обертів, а потім поступово сповільнюється. <clears throat> Дуже характерною особливістю кластерного головного болю є е, циркадні ритми, е, годинникова точність. Тобто пацієнти е, із кластерним головного, головним болем е, можуть чітко сказати визначений час, коли виникає оцей напад. <clears throat> Також характерним є циркануальний ритм, тобто сезонність. Напади можуть відбуватися щороку або через рік е, у той самий період. Наприклад, пацієнт може повідомити про те, що в нього е, в квітні там, чи в травні о другій годині відбувається напад. Це дуже характерною є і унікальною рисою для кластерного головного болю, який зустрі... ця риса зустрічається майже у вісімдесяти двох відсотків пацієнтів. Кластерний головний біль варто проводити діагностику із синусовим головним болем, тому що синусовий головний біль також часто виникає, найчастіше зустрічається весною та осінню. Пацієнтам призначають е, різні препарати, в тому числі можуть бути спреї, які містять кортикостероїд. Е, пацієнт лікується спреями, кортикостероїдами і е, якби покращується стан. Але цей кортикостероїд Він може бути ефективним навіть при кластерному головному болю. Гемікранія континуа і пароксизмальна гемікранія, пробою є індометацин. Індометацинова проба, яка дуже добре пацієнти реагують на цей препарат і є критерієм постановки діагнозу. Наступним це діагнозом є мігрень. Вони подібні, тому що мають і мігрень має, може мати ознаки кластерного головного болю, і кластерний головний біль може мати ознаки мігрені. Але чим вони відрізняються? Кластерний головний біль, він має коротшу тривалість. Як ми вже згадували, це від п'ятнадцяти хвилин до максимум до трьох годин. При мігрені напад триває від чотирьох годин і більше, аж до сімдесяти двох годин. Вища частота. У пацієнтів із кластерним головним болем може бути більше одного нападу на добу. При мігрені цього це не характерно для мігрені. Швидке наростання болю. Протягом п'ятдесяти хвилин розвивається кластерний головний біль. Мігрень, як правило, вона поступово-поступово наростає. А також рухове занепокоєння. У пацієнтів із кластерним головним болем, болем вони ажитовані. Вони можуть ходити по кімнатам чи по кімнаті, триматися за голову, вони збуджені. При мігрені, навпаки, пацієнт хоче усамітнитися, темну, тиху кімнату, щоб його ніко, ніхто не чіпав. Лікування. Гостре, перехідне, профілактичне. Гостре лікування полягає, найкраще реагують пацієнти із кластерним головним болем на е, е, оксигенотерапію. У високих концентраціях кисень, швидкістю дванадцять-п'ятнадцять літрів за хвилину, і щонайменше двадцять хвилин потрібно вдихати цей кисень для того, щоб минув, купірувався оцей напад. Декілька, інколи потрібно декілька разів повторити оцей, оцю спробу оксигенотерапії для того, щоб сказати, чи ефективна, чи неефективна є. Іншим варіантом є триптани. Найефективніші є підшкірні форми, але в Україні не зареєстровані підшкірні форми е, триптанів. Е, можна використовувати назальні форми у вигляді спреїв. Перехідне короткострокове лікування полягає у е, курсі пероральних стероїдів або блокади великого потиличного отвору із стероїдом, стероїдом і місцевим анестетиком. Як правило, стероїди призначають на два-три тижні, можна довше, із поступовим зниженням дози. При потребі можна повторити декілька разів на рік такі цикли, курси терапії стероїдами. Профілактичні препарати, якщо у пацієнта часто виникають ці напади і не дуже добре реагують на стероїди, можна запропонувати верапаміл, це як перша лінія терапії профілактична, а також може бути застосований топірамат, літій, вальпроати, прегабалін. Якщо пацієнт не реагує на ці препарати, тобто рефрактерний пацієнт до е, медикаментозного лікування, тоді разом із нейрохірургом визначається подальша тактика лікування, можна запропонувати інвазивні методи нейромодуляції, або стимуляція крилопіднебійного ганглію, або стимуляція потиличного нерва, навіть описані варіанти, що проводили глибоку стимуляцію мозку в ділянці гіпоталамуса. Але мають бути відповідні певні критерії для того, щоб розпочати інвазивні методи лікування. Наступними варіантами тригемінальних автономних цефалгій є сункт та суна. Вони схожі за клінічними проявами, а також за лікуванням. Вони е, виникають частіше у віці від сорока до сімдесяти років, також частіше у чоловіків. І чим вони відрізняються? Для СУНКТ є завжди і сльозотеча, і кон'юнктивальна ін'єкція, а суна має або тільки один, або жоден із цих симптомів. Е, триває від однієї секунди до десяти хвилин оцей напад, і з частотою від одного нападу до декілька сотень на добу. Досягає максимуму за дві-три секунди і має колючий, гострий чи пульсуючий характер. Характерні яскраво виражені тригери, так як і при е, тригемінальній невралгії, тобто це є дотик до ділянки болю, це жування чи це є чистка зубів. Лікування так само це е, протиепілептичні препарати, зокрема карбамазепін, окскарбазепін, можуть використовуватися прегабалін, топірамат, можуть використовуватися стероїди. Але чим же відрізняються тригемінальна невралгія від СУНКТ і СУНА? Подібними є те, що вони характеризуються гострим однобічним болем в зоні іннервації трійчастого нерва. Вони можуть провокуватися тактильними стимулами. Обидва реагують і лікуються карбамазепіном чи окскарбазепіном, але на відміну від тригемінальної невралгії, СУНКТ та СУНА мають виражені вегетативні симптоми.
При тригемінальній невралгії може бути рефрактерний період після нападу. Тобто ми можемо подразнювати оці точки виходу трійчастого нерву, і пацієнт після нападу буде рефрактерний. Пацієнт не буде реагувати, новий напад не виникає. Що не характерно для СУНТ і СУНА? Цього рефрактерного періоду немає, і пацієнт навіть після нападу, якщо його подразнити оці е, зону іннервації трійчастого нерва, то у пацієнта знову ж таки виникне оцей напад. Наступним варіантом тригемінальних автономних цефалгій є пароксизмальна гемікранія. На відміну від кластерного головного болю, вона повністю чутлива до індометацину, що є її діагностичною ознакою. Зустрічається частіше у жінок і зазвичай починається в віці від тридцяти до сорока років. Частота нападів понад п'ять на день, характеризується гострим, колючим чи пульсуючим болем, локалізується в орбітальній, надорбітальній і скроневій ділянці. Біль досягає піку дуже швидко, зазвичай менше ніж за десять хвилин, і можуть, може супроводжуватися краніальними вегетативними симптомами, найчастіше це сльозотеча. Подібно до неї є гемікранія континуа. Тут є основна особливість те, що це є постійний однобічний біль, який супроводжується ще періодичними загостреннями. Тобто на фоновому болі ще більше може розвиватися больовий синдром по типу нападу. І також характерною особливістю є повна чутливість до індометацину. Проявляється однобічним болем в лобній чи скроневій ділянці. Багато пацієнтів можуть описувати оцей біль як відчуття стороннього тіла або свербіж в ураженому оці. Постійний фоновий біль зазвичай слабий або помірний і деколи періодично загострюється. При загостренні посилюються однобічні вегетативні симптоми, може появлятися нудота, фоно і фотобоязнь. На відміну від інших тригемінальних автономних цефалгій, оця гемікранія континуа має менше вегетативних симптомів, але більше мігренозних ознак.
Діагностика та лікування починається з проби з індометацину. І якщо пацієнт реагує на індометацин, це є більш ймовірно, що у пацієнта гемікранія. Режим прийому відповідає схемі для пароксизмальної гемікранії, тут подібне, можна почати із двадцять п'ять міліграм три рази на добу і при потребі збільшити дозу до двісті двадцять п'ять міліграм на добу, тобто сімдесят п'ять міліграм три рази на добу. І якщо пацієнт протягом двадцяти чотирьох годин зреагував на це лікування, минув головний біль, тоді ми можемо титрувати дозу до мінімально ефективної. Найчастіше це є сто міліграм на добу. Е, є пацієнти, які не реагують на, е, які не переносять індометацин, їм на тривалий період не можна призначати індометацин або через алергічні реакції, або через супутню патологію. Тоді ми можемо запропонувати пацієнтам селективні інгібітори циклооксигенази два або високоселективні інгібітори циклооксигенази два. От у дві тисячі двадцять п'ятому році, у травні цього року, було проведено дослідження, мережевий метааналіз щодо ефективності і безпечності різних неспец... нестероїдних протизапальних препаратів. В ньому було показано, що найкращим знеболюючим ефектом володіє еторикоксиб. На нашому ринку представлений препаратом Форсанек в дозі шістдесят, дев'яносто, сто двадцять міліграм. Дуже добре знімає і швидко знімає больовий синдром. Найменше має виражену, виражену побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту. Так, має свої переваги, якщо пацієнт має диспепсію чи розлади шлунково-кишкового тракту, але у пацієнтів із серцево-судинними ризиками слід застосовувати із обережністю. Але так як це пацієнти молодого віку, то ми, звичайно, можемо пробувати і давати пацієнтам у великих дозах, тобто тут зразу добову дозу сто двадцять міліграм, що є зручно і швидко наступає ефект. Нерідким захворюванням і причиною болю у обличчі чи голові є дисфункція скронево-нижньощелепного суглоба.
Це частий клінічний виклик для пацієнтів, для лікарів первинної ланки, тому що поширеність дисфункції скронево-нижньощелепного суглобу майже тридцять один відсоток серед серед дорослого населення, частіше виникає у жінок і у молодих жінок, відповідно вісімнадцять-сорок чотири років. Часто буває у паці-, у пацієнтів, які мають бруксизм чи інші якісь супутні захворювання, або мають якісь звички, тобто гризіння олівців чи стискання зубів, скрегіт, жування жуйки, або професійні, тобто дайвери, дайвери, співаки, скрипалі, і навіть у пацієнтів, які носять брекети, так чи після відвідування стоматолога, також у пацієнта може спровокуватися от біль у ділянці скронево-нижньощелепного суглоба. Є два типи. Є е, м'язово-скелетного походження і є суглобового походження, темпоромандибулярна дисфункція. М'язи, які найбільше впливають на функцію скронево-нижньощелепного суглобу і які найчастіше можуть виклика-, у яких може найчастіше викликатися міофасціальний синдром, це є жувальний м'яз, це є скроневий м'яз, це є медіальний і латеральний крилоподібні м'язи. Найчастіші симптоми – це є біль дев'яносто шість відсотків, дискомфорт або розлади в вусі вісімдесят два відсотки, головний біль вісімдесят відсотків, або дискомфорт чи розлади а, типу м, хрускоту у скронево-нижньощелепному суглобі або відчуття клацання у ньому. А, симптоми. Це біль в обличчі, зазвичай описується як тупий, однобічний, постійний, тобто не нападоподібний, а тупий однобічний. З різними варіаціями інтенсивності може і радіювати у вухо, в скроневу ділянку, в орбітальну ділянку, у нижню щелепу, а також у задню ділянку шиї. Характеризується тим, що може у пацієнта бути відчуття закладеності в вусі, може бути біль у вусі, а також шум у вусі, що пацієнти нерідко звертаються спочатку до лора, а потім уже направлені до невролога. Нам варто вже потім скерувати чи до ортодонта, чи до щелепно-лицевого хірурга.
Характерним є головний біль, який ірадіює в скроню, в лоб, а також може бути е, ірадіація у потиличну ділянку. Е, порушується функція щелепи, обмеження руху щелепи, клацання або хруст при русі, може бути відхилення щелепи у бік, може навіть бути блокування щелепи. Е, також ірадіація болю у шию чи в орбітальну е, ділянку тиснучого, е, тиснучого характеру із постійним, постійним болем. Е, зрідка виникає запаморочення. Фізикальне обстеження – це є оцінка рухів щелепи. Амплітуда рухів скронево-нижньощелепного суглоба, е, обмежений рух. Також ми пальпуємо е, суглоб, пальпуємо м'язи, е, м'язи на болючість, на м, відчуття е, тригерів, е, тригерних точок. Так, ми пальпуємо і визначаємося, є міофасціальний синдром чи немає міофасціального синдрому. Лікування скронево-нижньощелепної, е, дисфункції скронево-нижньощелепного суглоба – це, звичайно, знеболення, це є нестероїдні протизапальні препарати. Знову хочу звернути увагу на такий препарат, як Форсанек у дозі шістдесят, дев'яносто чи сто двадцять міліграм. Зручністю є те, що одноразово на добу можна приймати і має добрий, хороший знеболюючий ефект. Також можна призначити міорелаксанти для зменшення міофасціального е, синдрому, для зменшення е, м'язового спазму. Ну і, звичайно, це лікування у ортодонта, ще щелепно-лицевого хірурга. Це можна застосовувати капи, можна е, коригувати зубний ряд і інші ортодонтичні маніпуляції. Дякую вам за увагу. Бажаю вам продуктивного продовження дня.